Бібер, давай бери мотик, берем камеру. В Голлівуд приїхала Bella Vibes.
І 7 чоловік дивиться.
Ми під'їдемо і спитаємо такі, типу, ми фанати. <gasps> Ви Bella Vibes? Ми ваші фанати. Бібер, бери мікрофон.
Пиво вайбс, ебать.
У тебе тачка є тут?
Давай я... Давай две камеры возьмем, типа.
Давай.
У мене машин немає чотирьохмісних.
Бля.
На якій машині? У мене тільки хаммер, який, блядь, еле є.
Оцю, це наша репортажна, поняв?
А как камера называется там?
Кам.
Садись,
Кам.
Сейчас.
Блядь, Бібер, мене б'ють.
Ка?
Ладно.
Я його тихенько придушив, він здався без бою. Це у нас репортерна, пацани. У нас іменно бомж ТВ, короче. Гроші, блядь, виділили на оцього корча.
Ебать, ми на цьому тролейбусі будемо їхати.
Так, музычка.
Що у вас там происходит?
В штат приїхала зірка світового <laughs> масштабу Bella Vibes. І наша знімальна група їде брати репортаж з цієї події видатної.
Ви не ту машину взяли.
Блядь, пацани, ви не ту музику включили.
Блять.
Жесткая песня.
Тарара-тара-тай, тарай, тарара, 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 тарара.
А, я понял, где они, в порту.
Тупо, пацани, це, ну, круче, чим сюжет «Страх і ненависть в Лас-Вегасі». Тупо репортери, блін, на метаварки їдуть в Голлівуд брати <laughs> інтерв'ю у видатної цієї, у селебріті, короче. Бібер, ти англійський знаєш?
Ні.
<laughs> Значить, учи. Виходимо з машини, ти кажеш: "Oh, dear Bella Vibes, we are so happy to see you in our state Chinazes." Поняв? <laughs>
З хуйні якось накажеш мені, блядь, що вона із проекту лівне нахуй, як я скажу їй.
Блядь, еще така музичка, це пиздец. <laughs>
Так, где они тут?
Та вот, тут, а назад. Та вон возле зеленой машины там где-то паркуюсь.
Да, давай. Хто? Я мікрофон беру, а ви камеру?
Да. Як камера береться?
Щас. Кам. Поняв, пише.
Кам.
Через C, да.
Кам. Есть кам.
Там не як сперма, типа, блядь.
Hi, hello. Is this Bella Vibes?
Hello. It's Bella Vibes.
Wow, we are so happy to see you in our state Chinazes. How was your flight?
My flight was amazing.
Смотри.
Thank you.
I hope we'll see you again and you will shoot some movies in our state.
Of course, I would love to.
Ебать.
Bring the cake, man. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Це типа як перший день, да, типа так зустрічаєш в штаті, з хлібом, сіллю, типа, все як полагається, короче, все по-народному, типа.
Це, да. <laughs>
Да-да-да.
Ой.